На засідання 64-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання прибуло 15 депутатів із 26. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую 64-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! На сесію селищної ради запрошувались депутати селищної ради, керівники окремих організацій і установ, представники медіа. Шановні колеги, розпочнемо нашу роботу. Для ведення протоколу сесії, підрахунку голосів під час голосування, вирішення інших питань період засідання сесії ради нам необхідно обрати секретаріат. Вноситься пропозиція обрати секретаріат у складі трьох чоловік. Немає заперечень? Немає. У кого з депутатів будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Василь Клут.
Вношу пропозицію обрати до складу секретаріату слідуючих депутатів: Яшник Людмилу Олексіївну, Темченко Ріту Анатоліївну, Спицину Світлану Леонідівну.
Депутат Клут Василь вніс пропозицію включити до складу секретаріату Яшник Людмилу Олексіївну, Темченко Риту, Спіцину Світлану. Можливо, будуть інші пропозиції? Немає. Будь ласка, ставлю на голосування. Прошу затвердити даний склад секретаріату. Проти? Утримались? Дякую. Члени секретаріату, прошу зайняти свої місця і приступити до роботи.
Так, шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного 64-ї позачергової сесії 8-го скликання. Перед цим хочу вам повідомити, що питання, які винесені на сесію, обговорені на профільній комісії, бюджетній комісії і пропонується до розгляду на сесії. Можливо, у когось будуть зауваження та пропозиції до запропонованого порядку денного, який у вас, шановні депутати, на руках. Немає? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний порядок денний? Прошу. Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний затверджено. Щодо регламенту роботи сесії, по розгляду питань до 10 хвилин, для виступаючих до 3 хвилин. Плануємо сесію провести в межах 30 хвилин. Будуть інші пропозиції, шановні депутати? Немає. Прошу проголосувати та затвердити регламент. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Регламент сесії затверджено. Переходимо до розгляду конкретних питань. Виноситься перше питання про зміни до бюджету. Про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Інформує Горобець Наталія, начальник фінансового відділу.
Шановний Юрій Миколайович, шановні депутати, запрошені. Живемо в такий час, що потрібно оперативно вирішувати ті чи інші питання. Тому з метою оперативного вирішення питань забезпечення життєдіяльності громади пропонується внести зміни до бюджету Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, перше. На виконання постанови Кабінету міністрів України від 24 січня 2025 року номер 67 деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб, прийнято розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від 3 лютого за номером 126 про внесення змін до розпорядження номер 876 про обласний бюджет Житомирської області на 2025 рік, яким виділені кошти у вигляді міжбюджетних трансфертів, в тому числі для Романівської територіальної громади, на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремих заходів із підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі 245,8 тисячі гривень. Друге. Постановою Кабінету міністрів від 20.12.24 року за номером 1456 про затвердження порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в грудні 2024 року Надійшла субвенція громаді з державного бюджету в сумі 2 мільйони 67,3 тисячі гривень. Дані кошти є перехідним залишком на 2025 рік. Тому необхідно 2 мільйони 67,3 тисячі гривень направити на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на 2025 рік. В результаті чого бюджет Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік збільшується по доходах на 245,8 тисячі гривень, направляються вільні залишки коштів спеціального фонду на 2 мільйони 67,3 тисячі гривень та збільшується по видатках на 2 мільйони 313,3 тисячі гривень. Прошу підтримати.
Шановні депутати, маєте запитання? Прошу тоді проголосувати. Хто за? Будь ласка.
Запитання.
Так.
Хотів запитати, як будуть розподілятися ось ці кошти для мобілізованих, демобілізованих, поранених військовослужбовців, про це, що ви сказали, 240 тисяч. Це якось цільово, чи є посада і людина, яка буде цим займатися? Дякую.
Дякую за запитання. Можливо, мені потрібно було з цього розпочати, тому що є постанова Кабінету міністрів, якою передбачається прийняття на посаду фахівця із супроводу ветеранів. Ці кошти доведені до рівня обласного бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту на стадії формування бюджету 2025 року. Тепер кожна, яка громада прийняла на роботу, внесли зміни до штатного розпису і має відповідного фахівця, який пройшов відбір по конкурсу, тим громадам розподілили дані кошти. Такі кошти розподілені в межах 10 громад з 66. Решта коштів залишилися нерозподіленими залишками в обласному бюджеті. По мірі того, як будуть прийматися в органи місцевого самоврядування відповідні фахівці, будуть розподілятися кошти. До речі, ці кошти нам розподілені в сумі 245,8. Це виключно на заробітну плату відповідного фахівця до серпня місяця.
Так, це зарплата фахівця.
Дякую.
Прошу, шановні депутати, якщо не маєте інших запитань, прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Шановні депутати, на цьому наша сесійна робота завершується. Питання, яке було винесено на сесію, розглянуто та винесено рішення. Шановні депутати, користуючись нагодою, хочу повідомити вам, що фактично вже розпочалась кампанія декларацій, подачі декларацій про доходи. Ми, як та категорія осіб, з вами також підпадаємо під даний обов'язок, скажімо так. Тому 31 березня – це крайня дата. Прошу, дякую всім, хто приймав участь. На цьому сесія 64-та позачергова сесія оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!